Якщо ваш борг за водопостачання і водовідведення чималий, а під словом «чималий» розуміється заборгованість у 10 мінімальних зарплат, цілком імовірно, що саме ваша справа найближчим часом буде розглянута в суді. Уже після цього у двері постукає державний виконавець, який прийде по ваше майно. У подальшому це майно продадуть, щоб погасити борг споживача перед Рівнеоблводоканалом. До таких радикальних заходів підприємство вдається, якщо абонент жодним чином не реагує на попередження і прохання про погашення боргу.
У нас в роботі 440 абонентів, де заборгованість більше 10 тисяч. Тобто це ті потенційні мешканці, споживачі, до яких можуть бути застосовані саме заходи по арешту і вилученню майна.
Наразі найбільший борг перед водоканалом у Рівному становить 41 тисячу гривень. Така сума набігла через те, що у помешканні по вулиці Дубенській, де немає лічильника, прописано восьмеро людей і сума до оплати нараховувалась по нормі. При цьому більшість прописаних поїхали на заробітки, а дію послуги з водопостачання не призупинили. Що ж стосується відключення злісних боржників від каналізації, до якого підприємство активно вдалось кілька років тому, то нині цю практику так масово вже не застосовують. Керівництво водоканалу пояснює, це хоч і дуже дієво, але технічно не завжди можливо.
Звичайно, ми розуміємо, за один день її не можна погасити, але коли йде бажання споживача розрахуватись, то, звичайно, ми дослухаємося, йдемо на зустріч.
Крок назустріч, каже Андрій Карауш, це реструктуризація боргу без нарахування будь-яких відсотків. Загалом же заборгованість споживачів перед підприємством станом на вересень 13 мільйонів гривень. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».